Коротше, всім <clears throat> привіт. Одразу відповідаю на питання, чому не було так довго з відео. А тому що я лінтяй, блін, тому що мені лінько навіть викласти вже те відео, що в мене було. Коротше, по закінченню цього відео я викладаю одразу <clears throat> два відео. Вони виходять, як завжди, о 12:00. До речі, невеличкий спойлер, у мене вже є плани на цей канал, тобто, ну, як сказати, я вже знаю, що я далі буду знімати, ну, приблизно. Хоча я забув, що я далі хотів знімати. Ну, коротше, можливо, навіть буде платний контент. Тобто я буду грати в ігри за гроші. Тобто, я не знаю, це можливо, якщо я зможу собі дозволити гру за 14 гривень. Такі от справи. Також я планую зробити свій Discord сервер і, ну, зробити свій Discord сервер. Я поки що не придумав, що там буде. Також я планував зробити конкурс на мій основний Brawl Stars аккаунт, хоча він один у мене. Ну, як то кажуть, поживемо, побачимо. Коротше, конкурс я ще придумаю, що треба буде для того, щоб був конкурс. Ну, а поки що очікуйте на відео. Удачі!